У Дніпрі триває масштабна реконструкція на проспекті Миру. Комунальники замінюють зовнішнє освітлення, асфальтують проїжджу частину та тротуар. Зазначається, що проспект Миру – одна з найбільших у місті доріг. Тут проходить багато маршрутів міського транспорту. Востаннє проспект ремонтували майже три десятиліття тому. Уздовж цієї дороги обабіч вже встановили нові бордюри зі спеціальним заниженням. Тут також прочищають зливові мережі після зими та приводять до ладу дощоприймачі, адже від забудови житлового масиву за радянських часів цю систему зробили закальцованою.
Зараз ми займаємося на проспекті Миру встановленням дощоприймача. Буде встановлений новий дощоприймач в районі пішохідних зон для комфорту пішоходів, щоб не було скупчення води. Приблизно можу сказати, вісімдесят відсотків роботи вже зроблено. Тобто залишилось небагато, приблизно двадцять відсотків. Тобто найближчим часом це вже буде закінчення відновлення дощоприймачів.
Роботи виконують для того, щоб під час аномальних дощів проспект не потерпав від потоплень. Реконструкція зливоскидів триватиме ще декілька днів. На деяких ділянках тимчасово обмежать рух транспорту. Фахівці запевняють, роботи проведуть максимально оперативно та ефективно.